Привіт! Сьогодні в день донечок, який відмічається в Україні, хочу такі взяти побажання, подивитися, що нам бажає Таро ангелів для наших донечок. Я теж маю дві чудові дорослі донечки, і тому теж і для своїх донечок хочу, і для всіх донечок в світі хочу витягнути побажання від ангелів. Давайте подивимося, що нам, нашим донечкам, бажають ангели. Доню моя, часами ти боїшся, часами ти знаходишся в таких страхах, ти не знаєш, що далі. Ти сумніваєшся в своїх силах. Не сумнівайся, довіряй своїй інтуїції. Ця карта місяць, вона говорить, довіряй своїй інтуїції. Все, що ти подумаєш перші три секунди, це все правильне. Карта старшого аркану, до речі, тобто послання важливе. Дивимося далі. А тут карта трійка мечів показує нам, що, можливо, тобі хтось розбив сердечко, але знай, що ці рани, вони загояться. Не переживай, все буде добре. І якщо ти зараз, можливо, оплакуєш якусь подію, можливо, зараз тобі сумно, зараз тобі боляче, знай, що все, що з нами не трапляється, це все до кращого. І трійка – це мале число. І це навіть не старший аркан. І мечі – це наші думки. Тобто, якщо ти перестанеш про це думати, все швидше забудеться. Давайте ще одну карту подивимося для наших чудових донечок. Що ж нам ангели побажають? Ну ось, дивися, карта юстиції, карта справедливості. Це теж старший аркан. Не бажай своїм обідчикам, да, тим, хто тебе образив, не бажай їм зла. Побажай їм добра, любові, милості. А Бог, він сам знає, що їм дати, розумієш? Справедливість, вона є в світі. І якщо ти бажаєш комусь зла, те зло назад тобі вернеться. Якщо ти бажаєш ображена на когось і бажаєш, щоб тій людині теж було так боляче, воно все рівно потім до тебе вернеться, розумієш? А ти побажай людині добра. І те добро, воно вернеться до тебе в сто разів більше. Подивися, ангели над тобою. Ангели завжди з тобою і тобі в усьому допомагають. Так хочеться, щоб всі наші діти, і донечки, і синочки були щасливими.
І ми, як мами, мусимо розказувати їм, розповідати, що треба бути справедливими. Не можна, не треба сумніватися в своїх силах, не треба боятися нічого. Навіть ті прикрощі, які були з нами сьогодні, завтра це вже буде тільки вчорашній день. Так що все буде добре. Щастя і добра нашим донечкам.